Горить вогонь, горить.
Орієнтовна кількість обслуговуючого персоналу, що самостійно не зміг вибратися з приміщень, складає вісім осіб, пов'язаний із зупинкою технологічного процесу у зв'язку з пожежею та по оповіщенню.
Вогонь, Таня, вогонь знімай, вогонь.
Вживаються заходи по евакуації працівників, які можуть потрапити в можливу зону зараження. Відповідає інформацію до оперативно-координаційного центру та плану локалізації і ліквідації аварійних ситуацій на пожежі гідранту номер один та два для забезпечення безперебійного
До визначення місця знаходження постраждалих уламками.
Цистерни, бачиш, воно грижа. Ото з неї піна, а тоді ось я поки не пробігати, то цистерну ми не знімає, то що там.
Апарати сто два, резервні БК на коригування потерпілих та накладення бандажу на пошкоджену вену. Управління Черкаської області. Керівнику хімічної розвідки належить броньовані пожежні машини, проводять хімічну розвідку, начальник відділення, начальник лабораторії хімічного. Основні тактичні характеристики автомобіля.